Багато людей в коментарях так коментують, наче я скаржуся на життя в Канаді і говорять, що все погано, начебто я жаліюся. Насправді, хочеться трошки так більш-менш реальну картину пояснювати, бо якби я вам сказала, що, знаєте, у мене все склалося дуже добре, і зараз у мене є те, що я хочу, здійснилися мої мрії, це, я не думаю, що допомогло б комусь, бо люди мають розуміти, що тут буде все по-іншому, буде інше харчування, буде інша культура на роботі, інші правила поведінки майже усюди. І спочатку буде дуже важко, дуже-дуже важко. Мені було погано. Ну, реально погано перші кілька років. Моєму чоловіку було дуже погано. І просто дуже багато разів переосмислювали, навіщо ми це все зробили, взагалі як воно складеться, ми не знали. Але, мабуть, тому що наполегливо продовжували працювати, вчитися, мріяти, намагалися <laughs> продовжувати те, що ми почали. Зараз вже через 14 років я можу собі і нігті дозволити, і ходити там в театри. І, в принципі, у мене ніколи не було там таких дуже великих запросів на життя, щоб там у мене був якийсь, знаєте, mansion, як тут кажуть, там палац мені ніколи не був цікавий, мені ніколи не було цікаво там суперкруті нові BMW або Мерседеси. Мене такі люкс-класу машини насправді, або там Феррарі, мене це ніколи не приваблювало чомусь, бо мені це завжди здавалося якимось таким дуже, дуже поверховим, можливо, не знаю. Мені цікаво завжди було подорожувати, і якось в Канаді мої цінності дійсно зіткнулися з тим, як в Канаді все йде, бо вони дійсно тут не дуже захоплюються машинами якогось люкс-елітного класу, тут дійсно все таке більш практичне і іде у більшості людей, у більшості успішних або заможних людей. Насправді, на що вони звертають увагу і на що вони вкладають свої сили, це те, як досягнути якоїсь фінансової незалежності. Я не можу сказати, що я вже фінансово незалежна і можу собі дозволити не працювати, але я живу у своє задоволення, я люблю своє життя в Канаді, мені подобається ця країна.
Друзі, хочу сказати, що Канада, я не знаю, як так її змалювати, щоб вона була реалістична. Я іноді не знаю, може, я перегибаю палку іноді, коли намагаюсь показати якісь гарні сторони Канади, і потім люди мені пишуть, про що ви таке говорите, такого нема, от ми там живемо, і як у них все погано. Якщо я записую щось про недоліки Канади, або про, наприклад, їжу, яка мені тут не подобається, люди пишуть, та що це таке, як ви не можете прилаштуватися, що ви таке пишете, усе тут є. І просто це <laughs> ще один раз мені нагадує, що кожен бачить Канаду по-своєму, кожен бачить лише ту сторону, з якої вона їм доступна. І вона дійсно різна. Це велика країна, тут відрізняються умови і роботи, і життя, і взагалі якісь соціальні умови. Та й смаки у нас у всіх різні, так? І покоління навіть відрізняються від того, як ми будемо реагувати на певні умови, чи стосунки, чи предмети одягу або страви. Тому, не знаю, іноді читаючи коментарі, я задумуюсь, як взагалі так буває, що люди там не дослухають до кінця, не додивляться відео до кінця і вже коментують, пишуть <laughs> великі такі коментарі, де просто зрозуміло, що людина не додивилася і просто написала з першого враження на перші, не знаю, 10-12 секунд. А початок будь-якого відео, насправді, це ще не все відео. Я там ще можу багато чого пояснити. Зараз ми їдемо у центрі Торонто. Це вечір. Я не знаю, видно вам чи ні. Тут трошечки є трафік навіть увечері. Нам треба повертати направо, але чомусь машина перед нами стоїть і нікуди не рухається. Окей, починаємо рухатися. Ну, що ще хотіла сказати? Планую знімати деякі серйозні відео. Ви знаєте, зараз потеплішало, але коли буде холодно, буде важко мені ходити і записувати на вулиці. Я все ж таки не така, як канадський Марк, не можу. Я не так люблю холод, не так люблю сніжочок, тому думаю, як вам записувати так, щоб це було не дуже статично. Подивимось, подивимось. Взагалі, ще хотіла додати з приводу того, що в Канаді, от багато хто каже, що в Канаді зараз дуже погано, дуже, дуже високі ціни, навіть ці, особливо ціни на житло, на те, щоб купити будинок, стали просто неймовірними. І починати зараз важче, найважче, можливо, часи. Я, мабуть, погоджуся, бо останні кілька років ліберали при владі якось так дуже необережно поводили себе з бюджетом країни. Зараз Канада у великому дефіциті.
Незважаючи на те, що це досить забезпечена країна, вона все ж таки існує якось на кредитах, на дефіцитах. І зараз постійно ми спостерігаємо останній рік, може два, і зараз навіть у ці часи, що ці процентові ставки міняються, щось таке постійно відбувається, усі гадають, що буде наступного року, бо у нас тут вибори. І насправді і ринок нерухомості дуже такий лякаючий, так би сказати, і взагалі дуже важко більшості канадійців, а що вже казати про новоприбулих, що казати про людей, які тут навіть просто кілька років. Я скажу, що нікому зараз не легко, але жалітися у блог, я думаю, це просто нікому не цікаво. Я хочу, щоб ви для себе просто зробили свої висновки. Подивіться на те, як живуть у різних країнах. Я думаю, у кожної країни є свої сильні якісь сторони, є якісь недоліки. І вже від того, що вам найважливіше, ви будете робити свій вибір або просто складати свою думку про певну країну. Одна блогерка з новоприбулих сказала дуже таку прикольну фразу. Вона сказала: «Україна як мама». І каже, я маму дуже люблю, але жити з нею не можу. І щось таке, мені здається, більшість українців, які живуть тут в Канаді, відчувають, що вони все одно люблять Україну, все одно так добре, як вдома, особливо там, не знаю, 10, 15, 20 років тому, ну, може не 20, ні, ну, 15 років тому, так добре, як вдома, не буде, бо вдома просто по-іншому все відчувається. Це вже навіть не економічна ситуація, не політична ситуація, а просто рідне подвір'я, люди, сусіди, друзі, все це, мова. Це ніяк, ніщо, ніяка країна в світі не зможе це замінити. Але коли обставини вимушують якось пристосовуватися і починати десь у новому місці, я думаю, що почати знову можна будь-де. Я ні в якому разі не кажу, що тільки Канада, Канада найкраща, ніж за усі країни. Можливо, вона підійде не всім. Вона нам підійшла, і я з вами ділюся тим, що я про неї знаю. І дякую вам, що ви мене дивитеся. Дякую за ваші коментарі, за ваші запитання. Я беру все на замітку. Я обіцяю, я запишу відео про все, що ви питаєте, я запишу. <laughs> І дуже буду вдячна за підписку, бо дуже хочу, щоб ці відео досягли тих людей, кому вони можуть бути корисні або цікаві. Ви найкращі, я дуже вам дякую. Навіть тим, хто залишає мені якісь дуже такі критичні, негативні коментарі, все одно дякую вам за увагу. Наближаються свята, бажаю всім безпеки, миру, міцного здоров'я.
Україні перемоги, слава Україні і побачимося скоро. Па-па!